Пані Ганно, з вашого досвіду і політичної діяльності, і тепер вже громадської діяльності, яким чином ми можемо об'єднати ці зусилля і які комунікаційні заходи громадськість може запропонувати для того, щоб, як вже говорилося сьогодні, наші колеги в Європі, хоча б на рівні парламентарів, ми не кажемо на рівні громадян, хоча, хоча б на рівні наших інших партнерів в громадських організаціях розуміли суть проблеми і що це не короткострокова проблема, а ця проблема буде тільки загострюватись до кінця, до кінця терміну діючої угоди про лібералізацію. Тобто тих шість місяців вони будуть дуже гострі. І якщо навіть страйк розійдеться, накал не спаде.
Дякую дуже. Наша мережа «Мурахи» або захисту національних інтересів. Чому захисту національних інтересів? Хоча, коли ми формували тему блокування кордонів – загроза національній безпеці. Але насправді тут національній безпеці не лише України, це загроза національній безпеці Польщі, це загроза національній безпеці всіх країн Європейського Союзу. Давайте геополітично підходити до цієї проблеми. З початку російського вторгнення дві тисячі чотирнадцятого року в нас були, я пригадую, в восьмому скликанні, були неодноразово непрості відносини, е, двосторонні, і були спроби політизації історії, але я пам'ятаю, як ми і за е, порадами е, якраз Івана Павла Другого і інших, тобто в нас був досвід, як знайти порозуміння, тому що ми розуміємо, що від е, перемоги України залежить мир, безпека всього європейського континенту. І тому раніше ми виходили, зараз, коли вже другий рік Росія чинить геноцид проти України, така блокада, вона є з точки зору і міжнародного права, і зобов'язань, і двосторонніх, і зобов'язань відповідно до тої угоди, яка ще діє між Україною і Є С. Тобто це не просто вже провокація, скажімо, коли використовують, там, не знаю, проросійські впливи і так далі. Тому я вважаю особисто, з одної сторони, я безмежно вдячна польському суспільству, польському народу за підтримку українців, ось за цю гостинність, яка ми відчували з початку повномасштабного вторгнення. Але те, що зараз відбувається, я вважаю, що все-таки недостатньо комунікації між двома президентами, недостатньо рішень і волі з Європейського Союзу. Я вважаю, що та ж президентка Єврокомісії вже давно мала би відвідати якраз Польщу і приїхати і поспілкуватися із перевізниками, тобто понад три тисячі машин, двоє уже смертей. Тобто, з однієї сторони, російські ракети, які вбивають українців, цивільне населення, з іншої сторони, люди, які стоять на кордоні. Тобто ми всі люди зараз в комфорті, теплі говоримо, але це затягування, воно є з точки зору навіть цінностей Європи, є абсолютно варварським, неприйнятним.
І я чому боюся цього, дивлячись і розуміючи, як гібридно діє Росія, тому що це один із способів розхитування Європейського Союзу. Ми бачимо орбанізацію Угорщини, ми бачимо перші недружні кроки, які прозвучали в Словаччині. Тобто такі кроки – це запуск маховика, коли потім, і тут не справа знайти компроміс про е, перевезення вантаж, е, тут питання в тому, що хтось спеціально хоче зараз, е, коли, я пригадую, перед виборами всі боялися, а хто ж переможе в Польщі, і відповідно до Польщі чи не, не сформується тріо Угорщина, Словаччина, Польща, і це буде тоді взагалі хитання Європейського Союзу. На цьому тижні, коли ми виступали в Брюсселі, в Європарламенті на потужному заході, представник Польщі, депутат від Соціал-демократичної партії, сказав, ну, ви знаєте, ми переживаємо, що взагалі, можливо, навіть і рішення Ради в грудні може бути під загрозою, що не відкриють перемовини. Мене це дуже насторожило. Тобто я бачу зараз кілька уже бенефітів, хто розраховує ті люди. Ну і тому, очевидно, ну, відверто я вам скажу, що Польща так само має задуматися над стійкістю всередині країни. Тому що якщо сьогодні група людей може так протидіяти взагалі проти інтересів Польщі, як правильно сказав голова Ради Польсько-Української господарчої ради, що це блокування, ця блокада, вона вже проти інтересів і суспільства Польщі. Тоді в мене виникає питання, тут уже не просто йдеться про конкуренцію. Давайте згадаємо вступ Польщі в Є С. Поляки теж е, мали величезними, були конкурентами для Німеччини. Але ми не бачили з німецького боку, щоб німці поводили себе, як зараз відбувається на кордоні Польщі з Україною. Тобто є якась цивілізована культура. Тобто ми не маємо бути як держава-агресор. Тобто ми починаємо з блокади, а потім що? Ну і дійсно, я хочу сказати, що польське суспільство теж, нам треба більше проводити інформаційних заходів. Ми спілкувалися вже і з Pulaski Foundation, і з іншими. Ми апелюємо зараз до наших польських колег, які мали би зайняти більш жорсткішу позицію, які мали би ті Варшавський безпековий форум. Ми їм пояснюємо, кажемо, друзі, ви що, не розумієте, що якщо би Україна не вистояла після повномасштабного вторгнення, це означає, що ці блокувальники, включно з усіма перевізниками і всіма всім польським суспільством, вони б не Україні вже допомагали, вони б змушені були мобілізуватися і воювати зараз. Тому е, заклик, е, ми на порозі реальної гуманітарної катастрофи. Питання, яке сказала пані Юля, е, повністю підтримую, що це питання забезпечення спроможності Збройних сил України. Також це ключове зараз, коли ми і так побачили, ми на цьому тижні, наша мережа ініціювала звернення до Шольца, де підписалися і Сергій Жадан, і е, понад двадцять потужних аналітичних центрів, де ми вимагаємо Тауруси, де ми вимагаємо жорсткішої санкційної політики, де ми вимагаємо визнати російську агресію геноцидом, де ми вимагаємо жорсткішу е, е, конфіскацію активів і реальну позицію по цьому. Тому я повністю підтримую е, звернення, і комітет якраз з питань транспорту, інфраструктури робив важливі в закритому режимі слухання про чорноморську безпеку. Питання демілітаризації Чорного моря і оскільки країни НАТО втекли перед повномасштабним вторгненням, діяли як альянс переляканих, забрали всі свої військові судна для того, щоб захищати. Зараз всі захоплюються креативністю Зе Се У, які звільнили, відсунули російських присутність військову в морі і дали можливість хоч якогось експорту, але це ж не сталося завдяки присутності НАТО. Тому треба вимагати в Урсули вирішувати це питання, робити це. Ми будемо ініціювати і на наступному тижні, вже в нас є домовленості, в Брюсселі будемо проводити консультації. Ось, допомагати українському уряду, який інколи в мене відчуття, що е, фортифікаційні споруди важливо будувати було задовго до війни, до повномасштабної війни. А зараз питання перевізників – це такої ж ваги, як і питання забезпечення зброї. Тому демілітаризація Чорного моря, якщо не можете з групкою е, людей знайти, ні Дуда не може впоратись, ні Європейський Союз, ні ми спільно не можемо домовитись, то давайте тоді Україні Тауруси, Атакамси, щоб ми могли повністю розблокувати Чорне море, і тоді не буде потреби нам зараз. Але це є позиція недобросусідства. Тому що я повністю погоджуюсь з паном Олегом, що ця, ця рана, яка не заживе скоро, і це те, що буде пам'ятатися, що під час геноциду польський уряд, польський президент. Тобто, мені цікаво, чому навіть той же президент Дуда, я не вірю, що в Україні, в країні демократії не можна приїхати і не зупи-, і не порозмовляти з цими провокаторами, тому що вони вже зараз дискредитують і Польщу в очах світу, і Є С, і НАТО, і дискредитують всіх нас. Тому мені здається, що найгірше, чого я боюся, це те, що Росія хоче отримати дивіденди у вигляді розхитаного Європейського Союзу. І зараз завдяки цьому їм це, на жаль, вдається. І я не впевнена, що з новим польським урядом ситуація, оце найгірше, що мене зараз лякає. Чим довше ми дозволяємо це блокування, тим гірше стає ситуація не просто переговорів, тут же не питання поступків, тут же питання лавини, що це буде Словаччина, далі долучиться Румунія. І, друзі, ми розуміємо, що взагалі відбувається?
Як пожар, який розгорається.